У кожної людини своя ситуація. І в якоїсь ситуації було б добре пробачити батьків, а в якоїсь ситуації зовсім не потрібно їх пробачати. І тому я не можу дати однозначну відповідь, але я можу сказати, що потрібно сто процентів зробити. Це потрібно сепаруватись від батьків. Якщо з вами батьки в дитинстві поводили себе погано, багато було насильства, було багато критики, ви відчували себе ображено, і ви не можете, у вас не, ну, немає ресурсу на пробачання їх, ви не розумієте, навіщо було маленьку дитину на неї так впливати і таке робити, тоді не потрібно їх пробачати. Але потрібно зрозуміти, навіщо вони так робили, що в їх житті таке сталося, що вони от так відносили до своєї дитини. Зі сторони. Просто побачити їх мотиви. Але буває таке, що ми можемо ображатись на своїх батьків не тому, що з нами погано поводились, а тому, що нам так здається, що з нами погано поводились. І тут треба розібратися. Це дійсно були якісь такі великі проблеми в стосунках, і вони дійсно насильницьки поводились з вами. Чи це ваше сприйняття таке було? І на своє сприйняття було б добре повпливати і розібратися з цим. Бо буває таке, що це просто дитяче відношення до батьків. Вони повинні були мені дати все, а не дали. А вони, може, не могли. Вони давали все, що вони могли. Вони віддавали все, що в них було. І тут треба розбиратися. Десь потрібно відсторонитися і подивитися зі сторони, а десь попрацювати з собою, зі своїм сприйняттям.